Фінальний акорд міжнародного проекту «Студенти з ініціативою. Вектор енергозбереження». У рамках програми транскордонного співробітництва він тривав рік. Підсумком став форум молодіжних ініціатив, котрий провели на Прикарпатті. Із численних досягнень, презентованих тут, і масштабна промоційно-просвітницька кампанія, і цікава гра, за допомогою якої кожен може навчитися правильно використовувати різні джерела енергії. Акцентують увагу в такій роботі на тих, хто є ресурсом майбутнього. Це студентська молодь.
Ми створили базу даних навчальних програм та навчальних закладів регіонів, які можуть готувати спеціальності в цьому напрямку, для того, щоб було легко орієнтуватися всім зацікавленим цільовим групам. Ми зробили таку сторінку роботодавців і молодих людей. Молоді люди пропонують свої найкращі якості, як така спеціалізована біржа.
З багатьох компонентів проекту, який вдалося реалізувати, спільна навчальна програма для молоді Польщі та України і спеціалізована концепція обмінів між університетами партнерських міст Любліна та Івано-Франківська. У місцевому бюджеті планують закласти кошти для впровадження кращих ідей авторів, членів мережі міжнародного молодіжного транскордонного співробітництва за безпечне екологічне середовище та енергоефективність. Їхні дебати – особливо активна сторінка форуму, який фонтанує нестандартними підходами до ідей, а скерувати юнацький максималізм у потрібне русло допомагають уже досвідчені експерти.
В нас не вистачає енергоменеджерів в місті. У нас є відділ енергозбереження та екології, нам його потрібно підсилити молодими ініціативними людьми. Встановлення індивідуальних теплових пунктів, використання теплових насосів, відновлювальних джерел енергії дуже актуальне і для бюджетної сфери міста. Це дасть можливість зекономити бюджетні кошти.
Академічні структури займаються чистою наукою виключно задля неї самої. Цей проект допоміг відкрити їхній потенціал уже на міжнародному ринковому рівні. Серед його новацій також особливі забави, котрі виховують екосвідомість. Адже емоційність гри – це саме те, що допомагає засвоювати корисні знання особливо ефективно.
Немає нічого кращого, на нашу думку, на думку наших експертів, ніж промування проекологічного підходу до продукції енергії, як, власне, така гра. Настільна гра і також гра в електронній версії, які показують для потенціальних гравців, скажімо, жителів універсального світу нашої планети Земля, що ми всі взаємовідповідальні за те, що з нею відбувається.
Іграшки, ігри, дебати. Йде мова про те, щоб це стало нормою мислення, щоб це потім майбутні там школярі, вони стануть студентами, батьками, і ці всі речі культивувалися в сім'ї. Якщо це буде з елементом загальної культури, поведінки, культури там, споживання, культури ставлення до природи, ну, буде мати ефект.
Енергоефективність і відновлювальні джерела, безпечне екологічне середовище й альтернативна природнича освіта зі шкільної лави. Ці та багато інших спеціалізованих презентацій зібрали на форумі, щоб за їхніми підсумками напрацювати необхідні рекомендації для бізнесу та навчальних закладів. Оксана Квітнева, Віталій Магалатій, телеканал 402.